Огляд на шампуні від бренду Soika. Якщо ти не знаєш, який обрати, зараз розберемося. Базовий універсальний шампунь для зволоження. Має P H п'ять і два, підійде на кожен день різним типам шкіри. Має м'яке очищення та легке зволоження. За рахунок м'яких сульфатів і природних компонентів доглядає за шкірою та не пересушує волосся. Наступний шампунь має більш активний склад. Це шампунь для глибокого очищення жирних коренів з комплексом із А Х кислот, пребіотиків та яблучного оцту. Він очищує та розчиняє себум на шкірі голови та залишає, е, дозволяє залишатись шкірі довше чистою. Він має показник кислотності п'ять та один. Якщо ви страждаєте на випадіння волосся, маєте слабкі корені та вам необхідна активізація рісту нового волосся, вам неодмінно допоможе шампунь з швейцарським пребіотичним комплексом Капіксил. Він має P H п'ять і п'ять. Ще один шампунь для глибокого очищення шкіри голови. Це шампунь серії Рідке скло, має P H чотири і сім, підійде для глибокого, але не постійного очищення шкіри голови. І останній продукт у лінійці шампунів бренду Soika – це шампунь новинка із серії Формула блиску. Він має P H чотири, має високий вміст вітаміну С у складі, тому не підійде для постійного використання. Його потрібно комбінувати зі зволожуючими засобами. Він е, глибоко очищає шкіру голови, дає додатковий об'єм та блиск вже після першого використання. Якщо вам потрібна індивідуальна підбірка шампуню по вашому типу шкіри голови, пишіть ваш тип у коментарях, ми вам допоможемо.